Блокада кондитерської фабрики. Скандал навколо житомирських ласощів продовжується. У післяобідній час 24 грудня невідомі заблокували два виїзди із фабрики вантажівками із валунами. Водії втекли з місця події, звичайно ж, не залишивши в автівках особистих речей. Біля вантажівок став збиратися організований натовп. Люди з гучномовцями, транспарантами та плакатами вигукували «Ганьба! Рейдера геть! Фабрику акціонерам!». На пікет зібралося близько 70 чоловік. Представляються працівниками та пенсіонерами фабрики. Розмовляти з журналістами погоджуються неохоче. Що ви вимагаєте?
Рейды. Чтобы ласощи остались акционерам.
Чи ви тут працюєте?
Да.
Як давно ви тут працюєте?
Ну, сейчас на пенсию вот, уже пошла пару месяцев, а то все працювала.
Ті, хто поруч з вами, це також працівники. Як давно ви працюють?
Да, давно працюють. Все мы працюємо давно.
Це ваша загальна ініціатива вийти сьогодні з плакатами?
Конечно. Потому что нас же не пускают на фабрику. Ломают нам пропуска наши и не пускают на фабрику.
Люди, що мітингують, в основному від камер ховаються за плакатами, відвертаються та натягують капюшони. На представників ЗМІ нападають і лаються. Чому невідомих людей, що представляються пенсіонерами фабрики, повинні пускати на територію підприємства, не розуміє керівництво житомирських ласощів.
Работающие на предприятие заходят и выходят, естественно. Я не знаю, кто те люди, которые стоят под воротами предприятия. Я, например, никого их не узнаю. Те люди, которые у нас работают и по 15, и по 20 лет, тоже знакомых лиц нет. Кроме всего прочего, вот я рассказывала, вчера ко мне подошла женщина из митингующих и спрашивала адрес предприятия, куда ей заказывать такси.
Підприємство блокували так, що у разі надзвичайної ситуації заїзд на територію неможливий.
Были наняты небольшие группы митингующих для того, чтобы не впускать и не выпускать на территорию предприятия автомобили. Предприятие находится в центре города. Если, не дай бог, что-то случится, то пожарные автомобили тоже не заедут.
Керівництво підприємства запевняє, мітинг штучний і проплачений.
У нас есть сведения, что это люди проплаченные, там даже суммы за участие в митингах мы знаем. Был такой казус пару недель назад. Такие же группы людей митинговали. Ко мне подбежала, значит, женщина одна, почему-то она решила, что я распорядитель, наверное, этих митингов, спросила, где получать деньги за участие в митинге.
На новорічних родинних столах цукерки виробництва житомирських ласощів, якщо і будуть, то небагато. Підприємство працює, і робітники зайняті звичними робочими процесами. Та фабрика працює з перебоями.
Все вот эти вот события, которые произошли, исключение нас из реестра, несанкционированный вход в базу нотариальную и всякие прочие действия, нас там лишили Свидетельство налогоплательщика. К сожалению, в конце года, это сезон наш, да, но новогодние праздники, лишили возможности нас нормально работать стабильно. Мы заканчиваем какие-то процессы.
На мітинг викликали міліцію.
На сьогоднішній день всі кримінальні провадження, які були у Головному управлінні Національної поліції Житомирської області, витребувані Генеральною прокуратурою та надані в провадження Головному слідчому управлінню Міністерства внутрішніх справ. На сьогоднішній день жодного кримінального провадження стосовно українських ласощів у нас нема.
Через таку нестабільну роботу житомирські ласощі не заплатять податки. Постраждає бюджет, а це означає, що хтось вчасно може не отримати зарплатню або пенсію. Катерина Чумак, Віктор Мозговий. У центрі подій. СТВ.